Панське озеро, що розташовано неподалік нашого міста в селі Григорівка, мабуть, одне з найзагадковіших місць області. Адже про те, як воно виникло чи хто його збудував, немає достовірної інформації. Проте кількість легенд та містичних історій навіть важко підрахувати.
Озеро було, було складено з трьох шарів вапняка. Нижні дуже стародавні, пізнього середньовіччя. Георгій Іванович Шаповалов, професор, його ототожнює з будівлями на Мамаєвій столиці. Тут на Кучугурах Дештель-Джедід, столиця темника Мамая. А другий шар, здається, це витівки графині Скавронської, племінниці Потьомкіна, котрій своїй племінниці подарувала ці місця. Вона і назвала Григорівкою за честь свого дядечка. І верхній шар, котрий був, через нього й звуть Панське озеро, це вже пан Соколов. На початку двадцятого століття тут і форель розводив, і от по цьому озеру е, кавалери паночок е, катали на човниках.
Вода в озері незвичайного кольору – то смарагдового, то аквамаринового, а то й бузково-фіолетового, залежно від погоди і кольору неба. Над ним літають птахи та метелики, а в озері живуть риби, жаби і черепахи. Температура води і взимку, і в літню спеку не більше десяти-чотирнадцяти градусів. Пояснюється таке явище дуже просто. Під озером знаходиться майже двадцять підземних джерел.
Отже, е, один з переказів сповіщає, що ніби ця купальня була споруджена навмисно під час подорожі Катерини Другої до Криму, це травень тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Для, ну, не знаю, чи одержала б Катерина задоволення, але справа в тому, що вона задокументована її подорож, і вона приїхала правим берегом. Тобто на лівому березі ані Дніпра, ані тим більш Конки, в всіх місцях вона жодного разу не була. Ну, оскільки пов'язують з Катериною, це, це була красива легенда.
За останні десять років Панське озеро стало дуже популярним місцем відпочинку. Тут можна зустріти і запоріжан, і гостей нашого міста, які прямують в сторону Азовського узбережжя.
Ну, потому что на Днепре сейчас отдыхать сложно, потому что там очень грязно, а это озеро э, бурлит из-под земли, оно всегда холодное, чистое. Ну и здесь красиво, приятно, лес, не так жарко. Ну, еще хотелось бы, конечно, чтобы люди относились к природе э, более как-то как к себе. Не мусорили, убирали за собой мусор, не приезжали сюда э, принимать алкогольные напитки, а приезжали оздоровляться.